Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхала мені така дуже цікава посилочка. Це всехвильовий приймач malahit D S P два. Приїжджає він ось такій от коробочці картонній. Ну там ще кульочок той китайський, я вже його зняв. Що для пересилки. Простенька коробочка така, без всяких розпізнавальних знаків. Хороший такий картон. Ну, давайте глянемо, що там всередині. А тут сам такий от кейс з малахітом підписаним. Скотч три ем. А ну це типу для це ніжки. Такі, бачите, такого плану. Приклеювати до нього, щоб він стояв на столі. Давайте коробочку ту вже відложимо. Там, в принципі, нічого для нас цікавого нема. А ось тут ще є така у нас, так би мовити, стілус такий. Як бачимо. Ага, з двох сторін тут ще у нас ручка. Ручка і ось такий стілус. Ну, нажимати на сенсор. Досить непогана така штучка. Давайте замірюю її, щоб ви розуміли. чотирнадцять сантиметрів довжини. Ось така ручка. Давайте зараз глянемо, що у нас знаходиться в самій коробочці. Коробочка така якісна, цупка. Тут у нас є кабель Type-C на Type-A. Не буду його розкривати. Сам приймач. Що можу сказати, з першого погляду дуже якісно виконано, повністю металічний корпус. Бачимо, пише malahit D S P два від десяти кілогерц. Зараз, щоб вам не відсвічувало, до трьохсот вісімдесяти мегагерц. І від чотирьохсот трьох і трьох десятих мегагерца до двох гігагерц він приймає. Модуляція у нас А М, С С Б, Д С Б, е, є у нас е, морзянку розшифровує, Ен Еф Ем, В Ф М. Літій полімерна батарея три і сім десятих вольта, п'ять тисяч міліампер годин. Зарядка п'ять вольт один ампер. Ну, давайте поки що його відкладемо на бік. Подивимося комплектацію нашу більш так. Бачимо, тут ще є така скрита. Е, тут у нас є запасні регулятори. Ось такого плану. Ну і два таких регулятора і, і колечко. Відложимо також на бік. Е, є шнурок на руку.
Таке щось подібне на шкіру. Не знаю, чи це шкіра, чи не шкіра. Досить непоганий такий шнурочок на руку, щоб носити, як то говориться, з собою. Є така ось підставочка. Давайте теж її подивимося. Так, що у нас тут є? Правильно, двохсторонній скотч. І сама така от металічна штучка. О, вона відкривається для підставки самого малахіта. Досить-досить непогано виглядає. Не знаю, як вона буде виконувати свої функції. Так, є ще ось така телескопічна антена. Давайте зараз я вам її... Е, конектор тут S M A Male. Ось такого плану. В зложеному стані. В зложеному стані вона сімнадцять сантиметрів має. І зараз я вам замірюю, правда, на камері я, напевно, не зможу заміряти. Ну, давайте я отак положу кінець антени сюди. От. І тут у нас сімдесят п'ять сантиметрів получається в розложеному стані. Останнє коліно дуже тоненьке таке. Ну, але це все йде в комплектації. Далі у нас є інструкція Users Manual. Мови у нас тут тільки англійська. Все досить гарно розписано. Таке прямо воно, я вам скажу так, як, знаєте, як журнал такий гарний. Сторінки глянцеві такі, все розписано. Де що є, які, е, які ті кнопочки за що відповідають, які є функції, що і до чого. Ну, досить-досить гарно, досить класна штука. Що ж, давайте перейдемо ближче вже до нашого приймача. Що вам хочу сказати, да, дійсно він дуже якісно виконаний, в руці відчувається, ну, дійсно, річ така. Трошки бачимо тут така як полосочка на екрані, ну це нічого страшного, адже у нас тут є плівка. Це на плівці десь видно при транспортуванні щось прижалося. Ну, в принципі, нічого страшного. Давайте глянемо зараз по роз'ємам, що у нас тут є. Екран, якщо я не помиляюсь, три з половиною дюйма. Кольоровий, два спікера. Ось тут розташованих, якщо я не помиляюсь, так само по три вата. Давайте поглянемо, що у нас на торці. Тут є для навушників вхід три і п'ять міліметра, Type-C, що дуже гарно для зарядки.
Е, далі у нас тут є такий індикатор світовий, який так якби горить зеленим, коли в нас включається. І кнопочка on-off, це виключається повністю живлення від батареї. Ось з цієї сторони нічого такого нема. Пусто. Давайте подивимося зверху. Зверху у нас є два, так сказати, валкодера. Одним ми можемо крутити частоти. Він у нас виконує дві функції, адже він у нас і нажимається, і крутиться. Так само звук і нажимається, і крутиться. Є у нас для підключення антен два таких е- конектора. Один, бачимо, лівий, це у нас світиться лампочка Blue для антени ось цієї, звичайної телескопічної. І якщо ми підключаємо антенну зовнішню, то до цього конектора так само такий самий роз'єм, антенна буде мати S M A Male, буде такий самий конектор. Ну, тобто, якось так. Ну, але зразу кажу, перші враження дуже такі позитивні. Гарний прибор. Наприклад, для, для прикладу я вам покажу, в мене є ще ось такий, такого плану ді ес пі-шка така, ну, типу такий малахіт. Це перша версія, правда, тут же прошивка так само прошита один десять ді, тобто остання тут два і чотири прошивка. Якщо я не помиляюсь, ну, має бути, по крайній мірі. Так, давайте зараз заміряємо сам прибор. Довжина, ширина. Так, по довжині він у нас, тобто по висоті тринадцять сантиметрів. Так, я його нечайно нажав. Далі десять сантиметрів. Знову його нажав. Так, десять сантиметрів ширина і товщина у нас десь приблизно до трьох сантиметрів. Плюс-мінус. Ну, скажу зразу, прибор нелегкий. Давайте його зважимо. Якщо зі стандартною антенкою у комплектації, то важить він у нас п'ятсот двадцять шість грам. Ось так, щоб вам було краще видно. Прибор не із легких, ну, радійка, так можна сказати. Але маємо те, що маємо. Що ж, давайте ще попробуємо на нього щось почути. Антенку буду використовувати просто такий дріт викинутий з вікна. Метрів п'ятнадцять-двадцять десь має довжини.
Але для прийому його, в принципі, вистачає. Так, зараз я його вимкну. Кнопочка увімкнення ось ця. Нажимаємо. Він включається, загружається. Ось такого плану. Давайте я вам ближче, напевно, ось так сфокусуємо. Так, що, ну у нас зараз день. Попробуємо, давайте послухати. Сенсор, зразу скажу, нажимається краще, ніж у першій версії. Не знаю, можливо, це моя така версія. Но тут сенсор кращий. Так, давайте ще. Так, включимо модуляцію. ю ес бі. Попробуємо щось послухати. десять герц. Давайте поставимо трошки більшу. Хоча б п'ятсот герц, щоб скоріше. От у нас морозянка. Не знаю, чи щось зловиться тут. Трошки підналаштував.
No, but uh, so um, I don't know. Are, are you using the uh, are you using the quad at the moment, uh, John, or are you uh, are you on the vertical on the beach, Q S L?
Давайте включу вам ще, наприклад, бенд. Тут ще можна налаштувати ретро-шкалу.
Не розуміючи наслідків і відповідальності, зазначив Вигівський. Каже, що поліція проводить роботу серед неповнолітніх.
Тут бачимо, включив я.
Показує.
Тримаємо настрій.
Радійки, бачите, такі ретро. Звучання тут дуже класне.
Години будемо разом в одній компанії. Ця година присвячена
Рустему Умєрову. Під час останньої зустрічі на Рамштайні. Спільне культура.
Клас. Дихання.
Нехай вороги відправляються у
І
От такого плану, як бачимо, приборчик. Ну, мені він дуже сподобався. Ретро-шкала, тут можна завантажити різні пресети для кожного міста. Що тут ще можу сказати? Ну, це, в принципі, кажу, це розпаковочка. Більше так по меню я вже пройдуся потім, коли вже сам більше з ним розберусь. Що тут можна сказати ще про нього, в принципі. Є, бачите, функції, коли нажимаєте якусь клавішу, тут відкриваються вікна, засвічується, на якому пункті меню ми знаходимося. Хороший прибор. Так от він вимикається з таким звуком. Що я можу сказати? На перше враження мені дуже сподобався. Звичайно, він кращий ось від цієї першої версії. Набагато, ну, як на мене, і звучання краще, сенсор, тачпад кращий, здається, навіть чутливість, тому що деякі там я там провіряв, там, наприклад, прослуховував на тому ж самому своєму дроті. Та? Звичайний дріт нуль сімдесят п'ять викинутий з вікна на ка ве, в принципі, для прослуховування цілком підходить. Звичайно, не на передачу, але слухати ефір можна і навіть треба. Дуже досить цікаво. Так що якось так. Чекайте мої наступні відео про цей прибор. Більше розберуся. І тоді щось вам більше зможу розказати про цей прибор. А так, поки що буду його, як то говориться, використовувати. І потім розкажу вам свої якісь певні враження, більше по менюшці і про сам прибор. Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.